Кенгуру Кайлі.
Сьогодні чудовий сонячний день. Пан і пані кенгуру приїхали в гості.
Вітаю.
Вітаю, пане Свин. Ми бачилися в аеропорту, пам'ятаєте?
А,
Це було давно. Ви запросили нас у гості будь-коли.
невже?
Так, відтоді у нас з'явилися Кайлі та Джої. Привітайтеся, діти.
Привіт, я кенгуру Кайлі. А я свинка Пеппа. А це мій менший братик Джордж. А це мій менший братик Джої.
Джої живе в кишеньці мами кенгуру.
Після довгої дороги хочеться пити. А ви хочете?
Так, дякую. Лимонад, мій улюблений.
Смакота.
Прошу, сідайте. А їсти хочете?
Я завжди хочу.
Чудово, приготую обід.
Пан кенгуру збирається готувати обід у жаровні.
Кому качанчик кукурудзи?
Ням-ням. Треба і вдома так готувати. А заждіть. Ми ж і так удома.
Кайлі, ходімо. Пограймося на подвір'ї. Пропоную грати в мою улюблену гру, а саме стрибати в брудних калюжах.
Я люблю стрибати.
Спершу нам треба знайти калюжу. Ой, тут нема брудних калюж.
Земля надто суха, калюж немає.
Якби ж дощ почався.
Надіюсь, дощу не буде.
Ми любимо дощ. У нас він рідко буває.
А у нас, якщо хочете, щоб задощило, влаштуйте барбекю.
Ми все одно можемо стрибати. Джордж стрибає добре, але я стрибаю найкраще. Дивися. Отак треба стрибати. Кайлі, спробуй ти теж.
Добре.
Кенгуру стрибають дуже високо.
Ого!
А ось кроличка Ребека.
Привіт, Ребеко. Це моя подружка Кайлі.
Привіт, Кайлі. Ви граєтеся?
Ми стрибаємо.
Найкраще стрибають кролики. Дивіться.
Молодець, Ребеко. Але ти стрибаєш не так добре, як моя подруга Кайлі. Покажи но, як ти вмієш.
Але я не хвалько.
Мерщій.
Ну, добре. Ого, як високо.
Кенгуру Кайлі стрибає найкраще. А це поні Педро.
Усім привіт.
Привіт, Педро. Знайомся. Це кенгуру Кайлі. Моя нова подружка.
Вона стрибає найвище.
Ніхто не стрибає вище, ніж я на своєму суперкосмічному м'ячі.
Кайлі, покажи йому. Але ж Педро стрибнув дуже добре. Стрибай. Добре.
Ого!
Кайлі стрибає таки найвище.
Я міг би стрибнути і вище, але я трохи втомився. Ой, що це було?
Почався дощ.
Я ж казав, хочете дощу, влаштуйте барбекю.
Боюся, доведеться йти в будинок.
Що? І прогавити дощ?
У пана кенгуру є велика парасолька, під якою можуть сховатися всі.
Вже готово. Хто голодний?
Смачно.
Пеппі подобається кукурудза. Всім подобається кукурудза.
Дощу вже нема.
Після дощу все довкола свіже та зелене.
І мокре.
І брудне. Ось як стрибати в брудній калюжі. Так, це весело. Я стрибаю найвище, зате Пеппа найкраще стрибає в бруднющих калюжах.